Капелан Черкаської тероборони Володимир Педько показав масштаби вибуху ракети. За його словами, вирви після таких обстрілів можуть досягати до п'яти метрів завглибшки. Священник наразі перебуває в зоні бойових зіткнень. За кількасот метрів від українських позицій розташовані вороги. Від таких прямих ударів немає сенсу ховатись у погріб чи підвал, адже вирви зазвичай такі великі, що дістають аж до підземної води. Сьогодні хочу вкотре попросити, якщо у вас лишились родичі на лінії фронту, вмовте їх покинути свої помешкання, пише капелан на своїй сторінці у Фейсбуці.
Друзі, ще одна воронка від авіаудару. Просто уявіть собі масштаб.